Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі, присвяченому обговоренню четвертої частини питань щодо індексів споживчих цін, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу поширення статистичних продуктів та забезпечення доступу до статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. До вашої уваги в четвертій частині вебінару пропонуємо розглянути такі питання. Перше. Період спостереження за змінами цін на сезонні види одягу та взуття. Друге. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги. Ціни за тарифами. Третє. Методи розрахунку індексів цін за тарифами. Четверте. Відповідність методологічних засад розрахунків індексу споживчих цін міжнародним стандартам. П'яте. Правова база, конфіденційність, відповідальність і захист даних. Шосте. Де отримати інформацію про індекси споживчих цін. Переходимо окремо до кожного питання. Період спостереження за змінами цін на сезонні види одягу та взуття. Весь період спостереження за змінами цін на сезонні види одягу та взуття можна розбити на кілька етапів, зумовлених своєрідністю життєвого циклу цих товарів. Етап 1. Сезонний період. Реєструються ціни, за якими продукт реалізується в базовому підприємстві, тобто ціни зазначені на цінниках. Спеціальні ціни, пов'язані з наданням усіх тимчасових і сезонних знижок і заохочень, ураховуються на загальних підставах. Етап 2. Несезонний період. Для сезонних продуктів у несезонний період спостереження за змінами цін не проводяться, навіть якщо продукти наявні у продажу. Етап 3. Вихід з розпродажу. У певний час сезонний продукт потрапляє в багатомісячний несезонний період і може більше не з'явитися в продажу після оновлення колекцій. Тому в першому місяці відсутності продукту, першому місяці несезонного періоду, застосовується чи імпутується остання зареєстрована нормальна ціна.
Етап 4. Імпутація відсутніх цін. У другому та наступному місяцях несезонного періоду відсутні ціни розраховують шляхом множення останньої зареєстрованої нормальної ціни на індекс, розрахований з цін наявних продуктів у складі товару представника або індекс вищого рівня агрегування. Етап 5. Відновлення реєстрації цін. Після відновлення сезону, коли продукти знов надходять до продажу, реєстрація цін на них відновлюється. Нормальною вважається ціна, яка діяла до початку масового сезонного розпродажу. У більшості випадків початкова ціна. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги. Ціни за тарифами. До складу споживчого набору входять товари чи послуги, для яких діють ціни за тарифами. Зокрема, тарифи застосовуються для послуг пошти та зв'язку, транспортних і житлово-комунальних послуг тощо. Тарифи відрізняються від інших цін тим, що вони централізовано регулюються і диференційовані відповідно до умов надання. Структура тарифів може бути різною в залежності від типів споживачів, обсягів надання, часу споживання. При цьому виробники товарів чи послуг можуть змінювати структуру тарифів або окрему ціну за тарифом настільки, що споживачі вимушені робити новий вибір. На споживчому ринку існує багато підходів до встановлення тарифних розцінок, у тому числі підвищення тарифів у період максимального попиту, двокомпонентні тарифи. Зі споживачів стягується як одноразова плата за можливість користування послугою, так і плата за кожну спожиту одиницю. Блочні тарифи. Ціни варіюються залежно від обсягів споживання. Методи розрахунку індексів цін за тарифами. При розрахунках індексів цін за тарифами застосовуються такі методи. Метод прямого порівняння. Застосовується, якщо складовий елемент тарифу залишається незмінним відносно своєї специфікації. Ціна на цей елемент у новому та старому тарифах порівнюється безпосередньо, а збільшення чи зменшення ціни враховується в індексі споживчих цін.
Метод профілів споживачів застосовується, якщо складовий елемент тарифу зазнає змін відносно своєї специфікації або додається новий елемент, який не формує для споживача новий товар чи послугу. Сутність методу полягає у тому, що зміна ціни розраховується за допомогою ваг, які відповідають структурі споживання. Метод вибору нового продукту застосовується, якщо специфікації складових тарифу зазнають настільки суттєвих змін, що фактично складають новий для споживача товар чи послугу. У такому випадку новий тариф уключається у спостереження, починаючи з місяця, коли він набуває чинності. Специфікація – це опис або перелік характеристик, які використовуються для ідентифікації окремого продукту або складового елементу продукту. Складові елементи тарифу – це перелік конкретних послуг, кожна з яких має власну ціну, але її можна придбати лише у складі пакету послуг. Профіль споживача – це сукупність кількісних показників тарифного плану послуг, отриманих типовим споживачем протягом місяця. Відповідність методологічних засад розрахунків індексів споживчих цін міжнародним стандартам. Методологія, яка використовується Держстатом для розрахунків індексів споживчих цін, є загальноприйнятою у світі та базується на загальних вимогах таких міжнародних документів. Конвенції 160 Міжнародної організації праці 1985 року, стаття 12. Резолюції з питань індексів споживчих цін, прийнятій на 17-й Міжнародній конвенції статистиків праці 2003 року, спільному документі Міжнародної організації праці, Міжнародного валютного фонду, Організації економічного співробітництва і розвитку, Статистичного бюро, Європейської спільноти Євростату, Організації Об'єднаних Націй та Світового банку 2007 року. Руководство по индексам потребительских цен. Теория и практика, адаптованому відповідно до вимог національного законодавства. Запровадження розрахунків цього показника в 1991 році здійснювалося за підтримки та безпосередньої участі експертів МВФ. Міжнародні експерти неодноразово відзначали високу надійність та достовірність розрахунків індексів споживчих цін в Україні.
Правова база, конфіденційність, відповідальність і захист даних. Згідно з Законом України про державну статистику, органи державної статистики, зокрема, мають право отримувати безкоштовно від респондентів і використовувати первинні та статистичні дані, іншу необхідну для проведення статистичних спостережень інформацію, застосовувати під час проведення державних статистичних спостережень метод безпосереднього відвідування працівниками житлових і господарських приміщень і будівель, земельних ділянок респондентів. Відповідальність за якість розрахунків індексів споживчих цін несуть фахівці Держстату, які здійснюють організацію та методологічне забезпечення проведення спостережень за змінами споживчих цін чи тарифів та безпосередню реєстрацію цін на споживчі товари чи послуги. Чинне законодавство гарантує, що зібрана інформація є конфіденційною, тобто не може бути поширена органами державної статистики. Усі дані, отримані під час реєстрації, використовуються виключно для розрахунків індексів цін. Результати спостереження аналізуються та публікуються у вигляді зведеної інформації. У жодній із публікацій не зазначається назва підприємства торгівлі. Перелік підприємств торгівлі чи сфери послуг, дані про найменування товарів та їхні ціни, зібрані на підприємстві, ні в якому разі не передаються стороннім особам, зокрема органам оподаткування та контролю. Відповідальність за порушення порядку використання конфіденційної інформації, приховування або перекручення даних державних статистичних спостережень передбачена статтею 1863 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Де отримати інформацію про індекси споживчих цін? На щомісячній основі оприлюднюються середні споживчі ціни по регіонах та Україні. Це найбільш значущі товари та послуги, які займають суттєву частку витрат на їх придбання в загальних споживчих грошових витратах населення, домогосподарств, є гомогенними відносно споживчих якостей та характеристик і дають уявлення про ціни, що використовуються для розрахунків індексів споживчих цін.
Для користувачів також доступні методологічні документи щодо побудови індексів споживчих цін. Кожний бажаючий може ознайомитися зі складом споживчого набору та ваговою структурою для розрахунків індексів споживчих цін. Статистична інформація розміщена на офіційному вебсайті Головного управління статистики у місті Києві, є відкритою для всіх користувачів без будь-яких обмежень. Для отримання цієї інформації не потрібно спеціального дозволу, але в разі її подальшого використання потрібно обов'язково робити посилання на джерело отримання даних. Крім того, інформація щодо індексів споживчих цін надається за запитами користувачів відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Календар оприлюднення інформації, річний та щомісячний, розміщується на офіційному вебсайті Головного управління статистики у місті Києві kyiv.ukrstat.gov.ua. Першою публікацією індексів споживчих цін є експрес-випуск «Індекси цін». Вебсайт Головного управління статистики у місті Києві, розділ «Експрес-випуски», підрозділ «Ціни». Будь-яку додаткову інформацію щодо індексів споживчих цін можна отримати за телефонами: код Києва 044, телефон 486 71 38 та 486 80 53, або надіславши запит на електронну адресу kyivstat@kyiv.ukrstat.gov.ua. Дякуємо за увагу!